Дожилися ми з вами. Міністерство закордонних справ найімовірніше кришує людей, які займаються шахрайством на території Європейського Союзу. Брати і сестри, я сам був у шоці, коли дізнався про це. Але давайте з вами по порядку. Передусім я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви підтримуєте мене, поширюєте мої відео, пишете свої думки. Найголовніше, що ми чуємо з вами одні одних. Я прошу максимально всюди поширювати це відео, на інших соціальних майданчиках в тому числі, щоб якомога більше людей дізналися про те і не стали жертвами, найголовніше, того, про що я вам зараз розповім. Пишіть обов'язково свої думки в коментарях, підписуйтеся на мої соціальні майданчики, бо, як ви знаєте, ботоферми працюють, блокують мої відео, видаляються мої канали, щоб люди не знали правди, бо в телемарафонах цієї правди вам не розкажуть. І так, до мене звернулися українці з різних країн, які вимушено перебувають, постраждавши від війни на території Європейського Союзу, і стали жертвами шахрайських дій Сергія Іванчука.
Я, Бабік Анатолій, звертаюся до громадського політичного діяча Романа РЕВЕДЖУКа з проханням висвітлити наступну інформацію. Я став жертвою афериста Сергія Іванчука та його партнера, як він представився, Віталій.
Я, Положенко Світлана Анатоліївна, звертаюся до Романа РЕВЕДЖУКа з проханням про допомогу, адже стала жертвою інформаційного шахрайства від Сергія Іванчука.
Я, Кисельова Олена Анатоліївна, звертаюся до громадського діяча Романа РЕВЕДЖУКа з проханням про допомогу, адже я стала е, жертвою шахрайства від Сергія Іванчука.
Я, Папатенко Тетяна, хочу звернутися з проханням про допомогу, адже я стала жертвою інформаційного шахрайства з боку Сергія Іванчука.
Я, Заровня Марина, звертаюся до Романа РЕВЕДЖУКа з проханням про допомогу, адже стала жертвою шахрайства з боку Сергія Іванчука.
Мали би нас навчати, мали би нам надати подальшу роботу, допомогти в працевлаштуванні, заробляти гроші і так далі і тому подібне. Дуже багато всякої інформації було з приводу того, щоб як максимально більше людей сюди залучити, але жодної обіцянки не було виконано. Моє прохання висвітлити цю інформацію на просторах інтернету і допомогти е, зробити так, щоб більш ніхто не попадався в лапи цих двох аферистів.
Декотрі з них вже звернулися до правоохоронних органів, і вони просять передусім про те, щоб дати цьому розголос, аби більше українців не стали жертвами. Промоніторивши, хто такий Сергій Іванчук, я з подивом дізнаюся, що він разом з радником міністра закордонних справ Сибіги ходить по червоних доріжках на Каннському фестивалі. Ну, от бачите. Радник Сибіги – це Микола Серга. Так, під нього створили, назвали це культурний десант, уявіть собі. Він записався, як і багато інших гастролерів у Збройні Сили України. Пам'ятаєте, як Потап записався, будучи на території Європейського Союзу, записався в тероборону, дистанційно, так би мовити. Тепер дистанційно можна бути військовим, виявляється. Ну і Коля Серга, який ніде не воював, але вдягнув військову форму, До себе взяв ще кілька військових. Що найганебніше, це те, я звертаюся до військових, ну ви ж приймаєте в цьому участь. Товариство, ви ж фактично їх легалізовуєте. І вони гастролюють по канських фестивалях, по червоних доріжках. Мало того, що це кидає тінь на інших військових. Ну я розумію, що різні способи, різні методи, але ну, треба ж мати якусь честь. Ви знаєте, найбільше Україна і українці найбільше страждають від того, що не мають принциповості. На початку повномасштабного вторгнення я вам розкажу просто, наскільки все ганебно і наскільки все брудно відбувається. На початку повномасштабного вторгнення є такий Ласточкін, квартальщик. На початку повномасштабного вторгнення, коли люди тікали, рятували собі життя, цей Ласточкін з іншою групою співучасників організували евакуацію. І заробляли гроші на евакуації. Більше того, вони, організувавши цю евакуацію, ще й писали, що вони допомагають, там такий прайс був, за певну суму вони допомагають на території Європи отримати соціальну допомогу. Це в той час, коли Європейський Союз приймали різні програми для українців і приймали біженців, вони намагалися під цей шумок заробити копійчину. Там була з ними Ксенія Мішина, але коли я підняв цю тему публічно, Ксенія Мішина вийшла з того процесу. Вона навіть давала інтерв'ю, і цей кусок інтерв'ю вирізали, але небайдужі люди зберегли, надіслали мені.
Десь бачив, що ти учасниця волонтерського чи руху, чи фонду разом з Ігорем Ласточкіним.
Спочатку підтримала, але потім я зрозуміла, що з цими хлопцями я не буду працювати. У нас різні погляди на волонтерство.
Що маєш на увазі?
Я просто не хочу там розповідати про них. Це нормально, вони там існують.
Ну, тобто для когось волонтерство може бути благодійністю, для когось бізнес.
А для когось може бути. Я не буду нічого говорити.
Ну і як ви чуєте, вона чітко себе відмежувала звідти, но зараз мені надсилають, як таргетується ця реклама, Ласточкін записався у Збройні Сили України. І таких людей зараз різного роду гастролери записуються в Збройні Сили України, от недавно надіслали Ектор Хіменес Браво. А той комбат каже, не можемо його взяти в Збройні Сили, бо він не громадянин України. А Ектор Хіменес Браво у двадцять першому році хвалився про те, що він отримав громадянство України. Тобто я зараз говорю про те, що військові, реальні військові, залучені в цей схематоз шахрайства, бо це також шахрайство. І тоді, у дві тисячі двадцять другому році, я звернувся з заявою, в Європі порушили кримінальну справу по Ласточкіну. Ласточкін почав там мені писати різні дурниці, але в той самий час, чого я зараз про це говорю у контексті всієї цієї історії? Тому що це важливо, аби українці не втрачали пильність. Бо ці квартальщики, ви ж уявіть собі, на початку, коли Захід кричав, що буде війна, влада цих ЗНТ-майданчиків, вони ігнорували все це, а зараз вони почали зачищати свідків різних і перекручувати історію, і робити з себе героїв, вдягнувшись у патріотичну ширму. І таких їх буде багато ще, щоб ви не втрачали пильність. Зараз по цьому Сергію Іванчуку також там адвокат займається питаннями, але я передусім, чому важливо, щоб поширювати це відео, аби воно добралося і до керівництва Міністерства внутрішніх справ України, до Служби безпеки України. І я звертаюся і закликаю, згідно ка пе ка, якщо стає відомо про злочин з публічного простору, ви маєте внести відомості протягом двадцяти чотирьох годин до Є Р Д Р. Не всі у правоохоронних органах ще втратили остаточну людяність. Тому я звертаюся, щоб це добралося всюди максимально, аби ми дали цьому резонанс, і щоб правоохоронні органи України також порушили кримінальну справу, бо деякі люди, які звернулися до мене, вони зараз є на території України, і дехто з них вже написали заяви, в тому числі в кіберполіцію. Тому, брати і сестри, зараз ми тут на території Європи займаємося по певних питаннях, ще треба е, навести деякі довідки, а далі буде процесуальний е, напрямок, і будемо теж, я буду намагатися допомогти цим людям. Але передусім мета цього відео – це те, щоб інші люди не повелися на шахрайські дії. Бо цей Сергій Іванчук, він має ж купу підписників, він там вихваляє владу.
Коля Серга. Він реально дипломат і от політик такого рівня, що я, ну, ну такий високий, я інколи ахіріваю. А, я же ж не перший день, а, до речі, настав час зізнатися, я, да, я знаходжусь в культурному десанті, і це далеко не перша наша поїздка.
Вони ходять, гастролюють. Мене поінформували, що дипломатичні установи, наші українські дипломатичні установи в Європі залучають цього Іванчука і інших до публічних заходів. І ви уявіть собі, що це, ця історія шахрайства, вона мало того, що є злочином, так вона ще й несе серйозні наслідки для іміджу України. Бо коли це вийде більше і ширше, то ну, як будуть дивитися на Україну і на українців представники інших країн, що офіційно дипломатичні установи залучають до таких процесів шахраїв. Тому, брати і сестри, передусім, ще раз повторююся, не втрачайте пильності, поширюйте максимально всюди і не ведіться на різного роду шахраїв, які пропонують вам е, під виглядом інфоциганства різну е, можливість, так би мовити, заробити, і заробляють на вас. Вони користуються вашою довірою, вони користуються тим, що мають медійність, бо цього Сергія Іванчука, виявляється, на початку повномасштабного вторгнення він виїжджав з України десь там, евакуйовувався, і під час евакуації в нього, його поранили, і Німеччина його полікувала, але, як кажуть, горбатого могила не направить. А я кажу, горбатого може направити тільки бетонна плита. Тому він там, виявляється, в Україні займався е, чимось подібним, але це все буде в процесі. Зараз, передусім, я хочу звернутися до кожного українця, пересилайте це відео своїм рідним, близьким, хто є в Європі, щоб не піддалися на ці маніпуляції е, і не стали жертвами шахрайських дій цього Іванчука і ще там когось. Я... Ну, вони там ціла група їх, як виявляється. Отже, брати і сестри, не втрачаємо пильність і пам'ятаємо, що найосновніше в усьому – це єдність. Єднаймося, і най жиє велика вільна Україна. Слава Господу Богу і слава великій Україні. Перепрошую, трохи захворів, але лікуюся. Дякую всім.